Піднімати бойовий дух військових пропонують красою. Українські фотомоделі вирішили провести фотосесію і зробити серію плакатів спеціально для солдатів. Що з цього вийшло, бачили наші журналісти.
Вдаримо красою по рашці.
Це гасло дівчат-моделей, які позували спеціально для українських військових. Вишиванки вони змінили на камуфляж і створили серію плакатів патріотичних.
Ми намагалися зробити хоч щось, хоч внести якийсь вклад в допомогу нашим солдатам, які зараз віддають своє життя. Ми з ними, ми знаємо, в якій вони ситуації, і ми їх не кинемо.
Військову форму брали у друзів, прикраси робили самі. Претенденток шукали у соцмережах. У цьому й був головний задум – знайти не професійну модель, а просту дівчину, щиру, без пафосу. Але відшукати таку виявилося завданням не з легких.
Деякі дівчата, вони по роботі їздять до Росії. О. І вони боялися, що коли будуть е, на, на кордоні будуть проблеми. Ці дівчатка погодилися. Краса врятує світ. Ми це показали.
На кожному плакаті вірш зі словами підтримки. Зараз вони у музеї української пропаганди. А дівчата мріють, щоб їхні портрети побачили на Сході. Але щоб відправити фотопідтримку солдатам, необхідний тираж. У Міноборони і Мінкультури патріотичним проектом поки що не пройнялися. Автори ідеї у пошуках спонсорів.
В танках їх вішати, напевно, було б не дуже раціонально. Краще, напевно, якщо в якихось військових частинах будуть висіти.
Людмила Горбач, Катерина Лисенко, Вадим Свиридонов, телеканал «Інтер».